Всім привіт! П'ятниця, це означає новий гість Євгеній. Представтеся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Євген або Євгеній Ізотов. Я працюю CEO компанії CleverStaff. Наша українська продуктова IT-компанія. Нашим продуктом є програмне забезпечення для автоматизації процесів рекрутингу.
А скажіть, будь ласка, як ви стали CEO CleverStaff?
О, це довга історія. <laughs> Я вже понад 15 років працюю на провідних посадах, і я працював у самих різних напрямках бізнесу. Починав я свою кар'єру з банківської сфери, працював в телекомунікаціях і навіть в медичному бізнесі. Але вже от понад 5 років працюю в сфері IT, де відчуваю себе максимально комфортно. Ось, я прийшов 2,5 роки тому в CleverStaff операційним директором, а через рік очолив компанію, забрав, так сказати, цю посаду у власника.
CleverStaff стали першими у світі серед ATS, які розробили вбудовану систему гейміфікації. А тут таке питання, як оцей підхід допомагає підвищити мотивацію тих, хто ними користується, в нашому випадку рекрутерів.
Я можу довго розповідати і, напевно, і буду довго розповідати. Слід задати питання, і воно буде цікавим. А чому до нас ніхто не розробив систему гейміфікації? Чому після нас ніхто не розробив систему гейміфікації? Насправді, ми всі розуміємо, що головне у нашому сервісі, у таких продуктах, це саме технічні можливості системи. Тому що головна біль, яку закриває наша система, це автоматизація процесів.
Так.
І тому, якщо автоматизація процесів або технічна складова, вона не дуже добре розроблена, то гейміфікація як додатковий сервіс, вона не буде працювати як потрібно. А розробка гейміфікації – це дуже великі ресурси і це ризики, тому що це пов'язано з емоційною складовою. І її потрібно не тільки розробити і впровадити, потрібно зробити так, щоб вона була цікава для її користувачів. Тільки тоді, коли є технічна складова на найвищому рівні, коли є гейміфікація, яка зайшла користувачам і вона є цікавою, тільки тоді вона буде працювати. Але ефективність від неї дуже вісома. Ми знаємо, що на ефективність роботи рекрутерів впливають, ну, напевно, три основні фактори. Ну, по-перше, як я сказав, це автоматизація. По-друге, це професійні якості самого рекрутера, його професійні навички та скіли. Ну і по-третє, це психологічний і емоційний стан. І навіть якщо в тебе, ну, рекрутера є перша, тобі ж автоматизація, та друга складова, тобі ж він є крутим професіоналом, але він відчуває себе пригніченим, або він знаходиться у такому важкому, да, там, стані, не любить свою роботу, вигорів чи щось інше, то це не може не впливати на його роботу. Ми проводили дослідження травня по червень минулого року, 23-го, в Україні.
Мгм.
Це дослідження Mental Health 2023, і яке показало, що більш ніж 36% рекрутерів страждають від вигорання, і більш ніж 37% рекрутерів вони хочуть змінити сферу діяльності. І це великі показники.
Мгм.
Це показує, що емоційний стан рекрутерів, він різний.
Так.
І як вплинути на це? На це, ну, як за стандартом, впливають безпосередні керівники. Тобто ж вони мотивують, розробляють різні програми, відслідковують, працюють з людьми. Але це не завжди дається, тому що робота рекрутера дуже складна. Саме основне, що помічають керівники, це коли вакансія заповнена, людина отримала офер і вона виходить на роботу. О, клас! Ейфорія, ейфорія у рекрутера, ейфорія у його керівників, це помічається, це задоволення. Але є до цього дуже важка робота. Коли рекрутеру спочатку потрібно розмістити вакансію, та, яку створити ізначально і детально все прописати, потім зібрати на цю вакансію кандидатів, потім відібрати з цих кандидатів найбільш релевантних, потім списатися з цими кандидатами, потім провести співбесіди. І це може займати не один місяць. І частіше за всього саме це не помічається, ну, дуже, дуже складно помітити. І буває таке, що, ну, рекрутер багато працює, робить свою роботу відповідально, а вакансія не заповнюється, бо вона складна і таке може тривати місяцями.
Мгм.
І це із-за цього може бути і вигорання. Тобі ж рекрутер емоційно стає пригніченим.
Так.
І ось ми вирішили у себе в софті зробити не так, як інші, а допомогти керівникам помічати його великі та малі досягнення.
<chuckles>
Ось, і робити все це в софті.
Мгм.
Нашою головною героїнею нашої гейміфікації є богиня Артеміда. Це у минулому богиня полювання, а зараз вона богиня полювання на кадри. І саме вона слідкує за діяльністю рекрутерів, саме вона помічає їх досягнення, саме вона винаграждає.
Так.
І головна суть, повернуся <laughs> к початку вашого питання, як це мотивує, да, як це робить роботу рекрутера більш ефективним. Насправді це не гра, бо багато хто, коли каже, що там гейміфікація, ой, там щось гра, навіщо вона потрібна, будуть рекрутери розважатися. Ні. <laughs> Це механізми, які роблять саме роботу рекрутера, тобі ж той функціонал, ті дії, які він робить і так кожен день, більш захоплюючою і мотивує його робити це ще більш якісніше за допомогою різних механік.
Угу. Круто, звучить круто. <laughs> Хочеться піти пограти.
<laughs> Да, я вам скажу, що ми робили заміри, ми коли впроваджували гейміфікацію, ми впровадили її тільки на частині наших клієнтів і зробили заміри по ефективності, скажімо так, їх роботи та закриттю вакансій.
Реально. Мгм. Мгм.
І ось виявилося, що та група клієнтів, яким ми впровадили гейміфікацію, працювали і закривали вакансію на 18,6% більше.
Вау! Оце крутий показник, мені здається. Круто. Супер! Добре. А скажіть, будь ласка, Євгеній, якими будуть, можливо, наступні кроки в CleverStaff в розвитку своїх послугів і продуктів?
О, у нас великі плани, насправді. Ну, по-перше, скажу, що щодо розвитку самої компанії, ми виходимо зараз на європейські ринки. Стосовно розвитку продуктів, ми впроваджуємо і будемо його удосконалювати, ну а саме штучний інтелект в системі.
Угу. Круто.
Тиждень тому ми впровадили вже наш штучний інтелект CleverStaff, назвали його Voitas AI, це наш внутрішній, да, також штучний інтелект. Voitas – це сокіл, який сидить зараз на руці у Артеміди, який буде допомагати рекрутерам працювати в системі. Зараз за допомогою штучного інтелекту ми більш якісно допомагаємо рекрутерам збирати та розносити інформацію внутрі самої системи. Штучний інтелект аналізує дані і правильно розподіляє їх, ну, всередині системи.
Угу.
Але у наступні місяці ми плануємо завдяки нашому штучному інтелекту суттєво покращити роботу рекрутера.
Вау.
Штучний інтелект, а саме Voitas AI, він буде допомагати рекрутерам аналізувати, який кандидат підходить більш на цю вакансію, який ні, а чому ні, Якщо що, і яку інформацію слід ще запитати і зібрати про кандидата для того, щоб його профіль був максимально повний. Він буде аналізувати цих кандидатів і описувати рекрутерам слабкі, сильні сторони цього кандидата, і навіть готувати його до співбесіди.
Вау, оце я розумію. Дуже вам вдячна, Євгеній, за ваш час. Я сподіваюся, що цей подкаст буде корисним для тих, хто вже користується якимись ATS-ками, так, і, можливо, хто в пошуках, так як я була. Дякую за ваш час і побачимося ще.
Elmira, я вам дуже дякую. Було приємно познайомитись. Дякую всім. Приємного та мирного нам всім.
Дякую, па-па, до побачення.
Па-па.